Мої вітання на каналі Смачного! Якщо маєте груші, тоді давайте приготуємо пиріг із карамелізованою грушею. Потрібно очистити, видалити серцевинку. Шкірку можна не знімати, але якщо груша жорстка, то шкірку краще зняти. Груші нарізані і тепер швиденько готуємо карамель. сто грамів цукру і чотири столові ложки води відправляю на вогонь. Карамель починає змінювати свій колір, додаю зовсім трішки лимонної кислоти. Дуже темною я її робити не буду, тому вогонь я вимкнула і сюди ж додаю таку повну столову ложку вершкового масла і змішую. Далі готую форму, дно застилаю пергаментом, змащую олією і також ось ці сторони бокові змащую олією. І відразу, поки карамель ще гаряча, виливаю її і розподіляю по дну форми. Діаметр моєї форми двадцять вісім і висота п'ять. Рівно. І відразу ось так по колу я вже викладаю скибочки груші. Якщо груша залишається, її можна викласти ще в один шар, ось те, що я зробила. У мене виходить подвійний шар груші. І далі швиденько готую тісто. п'ять яєць, до них додаю сто тридцять грамів цукру, одна четверта чайної ложки солі і пакетик ванільного цукру. Далі взбиваю все до пишності. Коли яєчна маса добре взбита, вона гарно збільшується в об'ємі, ну як на бісквіт. Додаю п'ятдесят мілілітрів молока і підсипаю борошно сто сімдесят грамів, але його потрібно просіяти. Частинками додаю борошно просіяне і ось так його обережно змішую із яєчною масою. Духовка попередньо розігріта, температура випікання сто вісімдесят градусів. Випікаю до сухої шпажки. Час випікання приблизно тридцять п'ять хвилин, але орієнтуйтесь на особливості вашої духовки. Далі необхідно охолодити. Пахне цей пиріг просто неймовірно.
Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!